Вітчизняний кінопрорив. Стрічка українського режисера Максима Ксьонди «Танк» на берлінському кінофестивалі «Берлінале» здобула приз десять тисяч євро. Цей фільм про підлітка з бідної сім'ї, який знайшов німецького танка часів Другої світової.
Майор.
Пізніше хлопець розуміє, що його знахідка коштує понад мільйон доларів, і він вирішує його продати по запчастинах.
Ровная. Немец.
Але йому це зробити всіляко заважають.
Тигр. Уникальная модель. пятьдесят шесть тонн. И скелет немецкого офицера.
Окрім фільму «Танк», на Берлінському кінофестивалі представлено ще чотири українські стрічки, і всі неабияк зацікавили європейську кіноспільноту.
До України зростає інтерес міжнародної кіноспільноти. Це пов'язано, в принципі, із зростанням рівня українського кінематографу. Ті зустрічі, які ми провели на нашому стенді в Берліні, говорять про те, що світова кіноспільнота очікує від нас вже в Каннах заяви.
Кіномитці вкотре наголошують, для створення кіна в Україні є все – професійні актори, режисери і продюсери. Але без підтримки держави знімати якісне повнометражне кіно вкрай складно.
Мене нарекли люди.
Дуже сподіваються на остаточне ухвалення депутатами закону про підтримку кінематографії в Україні.
Царі. Ти збираєшся воювати з ляхами? Я хочу їх перемогти.
Він передбачає створення спеціального рахунку, на якому буде акумулюватися фінансування для підтримки української кіноіндустрії. І ця підтримка буде проявлятися не тільки у вигляді прямого фінансування фільмів, а також це буде підтримка розвитку кіномережі, особливо в невеликих населених пунктах і сільській місцевості.